Вітання, друзі! Ви на математиці з Бізоном, де ми продовжуємо говорити про дроби та всі можливі дії, які існують із ними. Отож, розглянемо тепер додавання та віднімання дробів. Аналогічно до порівняння, додавання та віднімання необхідно виконувати на основі того, що спочатку ці дроби доводиться зводити до спільного знаменника. І для того, щоб це зробити, ми повинні виконати якісь маніпуляції, я нагадаю, на основі основної властивості дробів. Тобто помножити або поділити, частіше в даному випадку все ж таки помножити, і чисельник, і знаменник одного або, можливо, відразу двох дробів, які беруть участь у додаванні і відніманні, на якесь певне число, так, аби ми отримали спільні знаменники. В даному випадку ви бачите, що ми хочемо додати дроби одну другу та одну четверту. Що при цьому в нас відбувається? Одна друга плюс одна четверта. Ну, в даному випадку в нас чисельники рівні, одиниця і одиниця, а знаменники двійка і четвірка якраз виходять різні. З цим треба щось робити. І, ну, для того, щоб з четвірки зробити двійку, треба на два поділити. Не дуже зручно. А для того, щоб з двійки зробити четвірку, треба на два помножити. Отже, множимо в знаменнику. Якщо ми помножили вже знаменник, то ми так само повинні помножити і чисельник на двійку. Так? І виходить тоді у нас один помножити на два – це два, два помножити на два – це чотири. В даному випадку ви бачите, знаменники звелись до одного і того ж числа. А тепер виявляється, що маючи однакові знаменники, дроби вже можна між собою додавати. Отже, два плюс один дорівнює три. При цьому що у нас відбувається? Що знаменник залишається тим же самим, а чисельники додаються, два плюс один, результат наш три четвертих. Тепер давайте трошечки подивимось на його графічну, або, можна сказати, геометричну, навіть візуалізацію. Ну, що у нас тут? Дивимось. Одна друга. Одна друга – це половина. Ну, якщо хочете, половина шоколадного торта. Так? Тепер, одна четверта. Ну, одна четверта – це чверть. Да? Тобто один шматок з чотирьох. Якби у нас тут було, а, був ще поділ, так, то ми бачимо, що тут один, два, три, чотири шматка можна розмістити. Тепер, одну другу ми беремо оцей наш торт І розділяємо ще ось так. Тобто те, що було, ділимо попил, ну, ділимо навпіл. І у нас виходить, що тепер є два шматка з чотирьох. Перший шматок, другий, ну, третій і четвертий, зрозуміло, в нас цих шматків немає, так, тому лише два з чотирьох. Тепер, і ще плюс один з чотирьох. Тут навмисно він поставлений з іншого боку, аби зараз, знаєте, так його, хоп, і туди, де був, приставити цей шматок. Тобто от сюди він представляється, і ви бачите, яка у нас утворюється картинка. Що ми маємо? Ем, ну, майже цілий торт, <laughs> так, в даному випадку, від якого відрізали одну четверту частину, або просто три четвертих. Так, коли у нас три шматки з чотирьох лежать на тарілці. Ем, аналогічним чином виконується віднімання. Ну, в даному випадку ви бачите, що п'ять шостих і дві п'ятих, для того, аби звести їх до спільного знаменника, потрібно виникну, потрібно пройти якісь маніпуляції, і в даному випадку ми шість множимо на п'ять, найпростіша із можливих картинок, і п'ять множимо на шість. Отже, якщо ми на п'ять помножили перший дріб, то ну, помножили знаменник першого дробу, то так само ми повинні на п'ять помножити і чисельник першого дробу. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, ви бачите, ну а п'ять на шість – це тридцять. Та ж сама ситуація з другим дробом, тільки шістка. Множимо на шістку і чисельник, і знаменник. Ну і виходить у нас два на шість – дванадцять, знизу тридцять точно так само, отже, знаменники у нас зараз спільні, ну а двадцять п'ять мінус дванадцять – це тринадцять, і дійсно отримана відповідь в даному випадку вже для ситуації віднімання. Отож, пані та панове, тепер давайте трошки попрацюємо, попрацюємо над завданнями, аби бути в курсі всієї справи. Отож, п'ять сьомих мінус три сьомих. Тут знаменники вже рівні, особливо заморочуватись не треба. Ми просто сімку пишемо у результаті, ну і віднімаємо п'ять мінус три виходить дві сьомих. І з цим розібрались. Полетіли наступний приклад. Ну, з вісімки, щоб зробити четвірку, треба ділити. Це ми виконувати не будемо. А от четвірку помножити на два, ну і тоді виходить трійка теж множиться на два, це можливо. Отже, плюс одна восьма. Тепер те, що ми домножили, давайте все ж таки доведемо до пуття. чотири на два – вісім, три на два – шість, плюс одна восьма. І шість восьмих плюс одна восьма маємо сім восьмих, відповідь також отримана. Тепер одна друга плюс одна третя.
Що у нас виходить? Ну, знову, знову, чисельники однакові, знаменники ні, треба зробити навпаки. Давайте двійку помножимо на трійку і одиницю теж помножимо на трійку. Тепер плюс. Тут трійка множиться на двійку, одиниця множиться на двійку. І виходить наступне. один помножити на три – це три. два помножити на три – це шість. Плюс один помножити на два – це два, три помножити на два – це шість. Ну і три плюс два, зрозуміло, п'ять шостих. Ну і останній приклад, напевно, найскладніший з цих усіх. Це вісім дев'ятих мінус одна четверта. Що будемо робити? Так само, так само аналогічно зводимо до спільного знаменника. вісім, дев'ять. дев'ять множимо на чотири, вісім множимо на чотири. Тепер мінус. Четвірка тут уже стоїть. Четвірку множимо на дев'ятку, аби знаменник став спільний. І одиничку, оскільки четвірку вже помножили, теж множимо на дев'ятку. Отож маємо. Можна відразу до спільного знаменника зводити. дев'ять на чотири – тридцять шість. вісім на чотири – тридцять два. Мінус дев'ять. Маємо двадцять три тридцять шостих. І я вас вітаю, пані та панове, бо з прикладом ми розібралися. Тепер до вашої уваги пропонується наступне домашнє завдання, де, до речі, я не сказав, в даному випадку спільний знаменник шукається інтуїтивно. Інтуїтивно, тобто просто за допомогою інтуїції ми прикидуємо, на які числа можна домножати, так, щоб знаменник вийшов однаковим і в першого, і в другого дробу. На наступному занятті ми поговоримо про дещо іншу ситуацію, як інакше можна шукати спільні знаменники. От, а в даному випадку маєте домашнє завдання, зупиняйте дане відео, розв'язуйте, пишіть ваші відповіді і враження у коментарях та залишайтесь поруч на математиці з Бізоном. До зустрічі в наступних відео.